Те, що ми бачимо, що е, розкрита, вскрита чергова схема, от, е, яка свідчить про те, що Ж К С, да, надавали послуги бронування, от, е, е, начебто своїм працівникам, які не працювали. Ну це, чесно кажучи, дно, тому що на фоні постійних розповідей Труханова, що нема кому працювати, от, тому що всіх забрали от, служити. І тут ми бачимо такі корупційні схеми, де, де мажори отримують начебто оце бронювання, не працюючи по факту. Ну це, це звичайна корупційна схема. От, і вона просто доповнила вже наявні схеми, відомо всім, коли там в сейфі бачили там десятки картків, тобто на працівників, яких немає, ну, умовно, мертві душі, тобто люди, ну, є, але вони не працюють. І, і це все, це все так, звісно, корупційні схеми, які дуже і дуже погіршують стан, загальний стан от, в Одесі, послуг в тому числі. Якщо подивитися по, по фракції «Довіряй ділам», там Матвєєв, там по кожному вже щось є якісь. Да? Ну, питання в тому, а які наслідки для цих людей це буде? Чи зможуть вони продовжувати оці корупційні схеми? І часто ми бачимо, що так, вони можуть це робити, і це дуже і дуже погано, тому що, ну, це, знаєте, зловили, поцілували, відпустили, ну, це, це проблема.